Всім привіт! Оновили палітру бандан Дана. З'явилося ще три ось такі класні кольори. До мого сьогоднішнього луку найкраще підійде ось цей. Тож приміряємо. Натуральний тоненький льон. Бандана Дана має тільки два хвостики, які можна зав'язати або заправити під шапочку, і вони тоді додадуть додаткового об'єму. Бандана Дана гарно виглядає як на волосся, так і коли ми ховаємо повністю волосся під банданою. Такі банданки ідеально виглядають в тандемі з сонцезахисними окулярами та солом'яними капелюшками. Дякуємо, що обираєте Kosher Style.